Як вони? Оладки будуть надзвичайні.
А що таке ваніль? То дерево є?
Як що таке вони? Ванільні стручки такі є. В них вибирають. Юрко, я сама не знаю, що. Не говори того. <laughs> Я мушу почитати. З таких простих інгредієнтів, такі смачніші. Воно відкривай бузика. Ну що? Юрко, кажи правду.
Ти що, гарбузом чути?
А чим має чути бути?
Але смачно.
Смачно? Ну, кажи, що смачно.
Але гарбузом чути.
Ну, трошки є чуть-чуть смак, але, але добре. Ну, ти рот відкрив, то я, то я, то я собі брала.
Ну ви таке бачили.
Вітаю на нашому каналі Я і мій Юрко. Сьогодні нарешті дійшла черга до гарбуза, до нашої спілої такої <laughs> ягоди. Я навколо нього ходжу, думаю, що я маю з ним робити?
А я говорю, що він вже зігнив.
А я говорю, що він нормальний, нічого йому не бракує.
Він місяць стояв в кухні, а може й два.
Ну і що, дивись, яка то ягода, подивися, так завжди прийду, порухаю ту ягоду. І страх мене.
Я думаю, що він всередині гнилий.
Юрій, чого то він гнилий? То ж гарбуз.
А він в теплі стояв.
Ну і що? Він достигав ще, Юрку. Починаємо, приступаю. Сьогодні я буду готувати страву з гарбуза. Ну, того тижня буде, будуть страви з гарбуза, поки гарбуз не закінчиться.
М.
<laughs> Що ти так, так зніяковів? Та гарбуз корисно, після свят печінку почистиш, все все буде в порядку.
Я не...
Будеш здоровий, як огірок. Після гарбуза.
Щоб я не став такий, як гарбуз? Та давай же розрізай.
Та вже чекай, я попробую, спробую, чи я його дам раду розрізати.
Що ти?
Ого.
Може тобі сокиру принести?
Я не знаю, як я його розріжу. Ну, то такий гарбузик розкішний просто.
Але дивись, як він зроблений.
Як він зроблений, як він зроблений, правда?
Дольками.
Як?
Тож треба так Бог створив. Спеціально, щоб люди собі різали по кусочку.
Дивись, який він красивий, подивися.
Кусочок собі відрізав.
Мені треба шістсот грам того, тої краси.
Ну там буде три кілограми.
Який тут більше набагато, яких три кіло.
То, що ти відрізала.
Ну, завтра знову буде шість, не переживай, він не зіпсується. От.
Ой, насіння нема.
Насіння є повно якраз. О. І нічого йому не є, бачиш, а ти боявся, що він тут згнив. Ти так хотів, щоб він згнив, так? <laughs> Бо ти не любиш гарбуза, я знаю.
Чого? Десь одного разу нам попався такий гарбуз, що я й не замітив. Питається, ти знаєш, що ти їв? Та де? Гарбуз.
Та то ж корисно, чому ми так ставимося до гарбуза якось? Та то ж добре, корисно.
Ну добре, а що ти будеш робити з тим, що ти вже розрізала?
Ти, ти його з'їш за тиждень, Юрку.
Та як він спортиться? Його треба в холодильник запхати, ні?
Він не встигне спортитися. Що у тебе такий вигляд зніяковілий? Кожного дня тепер буде гарбуз. Курс лікування десять днів.
Ну, гарбуз як гарбуз, але семечки я бачу там грубі.
Так, сімки є, багато сімок є. Зараз я виберу.
Їх можна посадити.
Та гарбуз попробуй.
Але то, напевно, еф один.
Ні, то не є еф один, тому що він має дуже багато насіння.
А ти його не садила, ти не знаєш, не говори.
То росте в людей, а люди просто насіння цей.
Садять, купляють.
Ну, у всякому разі можна буде...
Такі гарбузи не ростуть сортові, тільки еф один.
Чому ти так думаєш?
Я знаю. Я в дитинстві, коли ріс, такого гарбуза ніколи не бачив.
Будемо бачити. Ну, то що я тобі зроблю? Я бачила. Нас мама гарбузами корову годувала. Різні гарбузи були.
Ну так, так. І вони такі оранжеві були всередині.
Такі оранжеві були, і різні були, і білі були, і жовті, і коричневі, і оранжеві.
Та, можна подумати. Та. Раніше оранжевих я ніколи не бачив таких гарбузів.
То, може, ти не бачив? Що ти там бачив?
Та, живши в місті, та?
Що ти там бачив, Юрку? Тебе що, корова була? У мене і корова, і свині, і з багатої сім'ї. <laughs> Я жартую.
Хто би подумав?
Так, так. Юрку, тобі вистачить того кусочка сьогодні?
Ну, не знаю, який смак буде.
Як смак буде? Смак буде взагалі.
Якщо гарбузовий, то не піде.
Пальчики оближеш. Попробуй мені його не їсти, то що я зготую. Зараз я зважу. Ну, краще шкірка відійде, буде добре.
Так скільки там є?
Тобі вистачить.
Що, так тяжко сказати?
Там є, мені треба шістсот грам, а там є кілограм. Я краще шкірку відділю і поділити на скибки, щоб я... Я не люблю взагалі то гарбуз такий твердий.
Візьми собі більшого ножика.
Не треба мені більшого ножа. Гарбуз я почистила. Тепер чистимо яблуко. Мені потрібно для оладків. Я сьогодні буду готувати оладки яблуко.
Ну, нарешті сказала. Я думав, то борщ буде.
Яблуко, гарбуз. Тепер мені потрібно борошно, яйця, так, цукор, е, сіль, ванільний цукор, е, порошок, суміш для печива і е, цедра апельсина. У мене сушена, можна свіжу апельсин кидати. Ще мені потрібно почистити яблучко так само. Я почищу його зараз. І буду все натирати на дрібній терці. Все, яблучко я вже натерла.
Що то так пахне?
Цукор ванільний.
Точно. Цукор пахне.
Натираємо. Буду натирати на такі дрібненькі терці.
Так, натираємо гарбузик.
Тоже на ті тонкий?
Так.
То не груба, то тонка терка.
Дрібнесенька. Ну, не така дуже дрібна, бо то грубша трошки від тої дрібної.
Але не та, що на деруни.
Ні. Так, дотерла гарбузик.
Цікаво попробувати, який він на смак.
Як гарбуз? То дуже свіжо спахне, до речі. Юрко, що так скривився? Гарбуз як гарбуз.
Ні.
Ягода як ягода.
Ні. Добрий смак, чого?
Добре, просто щось ми так на нього реагуємо. Сама корисна ягода. Так, додаємо тепер яйця до нашої суміші гарбуза і яблука. Додаємо пів чайної ложечки розпушувача, порошок до печива. Вкладаємо на бік. Дві столових ложечки цукру, дрібка цукру ванільного, сіль і цедра апельсинки.
Чи не могла зразу все всипати? Раз і все. Нам не треба більше хвилин.
Не могла.
То щось похоже на кабачкові ті блінчики.
Деруни.
Деруни. Я дуже їх люблю з кабачків.
Я тобі ще зроблю з гарбуза деруни. Не переживай, Юрко, гарбуза так багато. Сьогодні десерт.
Але там ще бульба йшла до кабачків.
Там тобі бульбу ще втру.
Давай. Подивимося.
Зараз гарно розмішаю. Ммм, смачно. Що так скривився? Дуже смачно, Юрку. Додаємо борошно.
Там сирі яйця, як ти їх їла?
А гоголь-моголь, як тобі мама колись робила в дитинстві? То що, тобі яйця варила чи що? Як чи ще їв як? Який виріс? Що забува... забув, як в Радянському Союзі все гоголь-моголь всім дітям робили, що не... щоб вони...
Я думаю, що в Радянському Союзі гельмінтів не було.
А, та певно.
Я десь дивився передачу, що в якійсь країні там північній вирощують курей і яйця, не дай Бог, щоб вони були заражені тою сальмонелою. Всі яйця викидають, яка би там партія не була.
Ну, то правильно, нас так само би викидали, тому що ж є небез...
Та в нас іде все підряд, хто в нас дивиться?
небезпечно. Ну, то як хтось один, як хтось один заразиться, купить яйця, не бійся, буде реакція якась.
Про що ти говориш? Та він буде знати, що від яєць?
А буде, будуть згадувати, що їли, що.
Та ні. Ногті не обрізав, облизав і все. Маєш сальмонелу.
Додам ще трішки цукру ванільного. Тобі багато цукру ванільного, скільки тобі насипати?
Ото все висипай.
Воно дуже гірке буде, тому що натуральний цукор ванільний, то не є, то не є цукор, то є ванілін. Все, вистав мені таку ще дрібочку.
О.
Таку, о, все.
Я так надіявся.
Буде дуже гірчити.
Я собі зверху посиплю.
Добре.
Добре, що ти показала, де він є. Я думав, що пудра.
Добре, що ти собі не насипав.
Я його ложками бию. Але аромат іде.
Дуже гарно пахне, так що аромат надзвичайний. Як вони? Оладки будуть надзвичайні.
А що таке ваніль? То дерево є?
Як що таке вони? Ванільні стручки такі є. В них вибирають. Юрко, я сама не знаю, що. Не говори того. <laughs> Я мушу почитати. А ну напишіть нам в коментарях, щоб Юрко зрозумів, що таке ванільний. Ванільний, ванільне дерево, що воно таке є? Бо Юрко ніяк не може догнати, що таке.
Я думаю, що його в корисних копалинах в шахтах дістають.
Так, в шахтах добувають. Почитай собі, візьми, відкрий інтернет.
Ну добре. Так і зроблю. Нам ніхто не напише, бо ніхто не знає.
Напишіть йому, добре, з чого, з чого роблять ваніль, ванільний порошок.
Може, то дерево таке? Як воно росте, воно так гарно пахне, такий аромат іде.
І нічого воно не пахне. Так, Масю. Масю, від цукру ваніль... <laughs> від запаху ванільного. Масю, все.
Тікай, бо тебе вжаримо.
Тікай, бо роздавлю. Так.
Зараз тебе будемо жарити.
Будемо смажити, додавати олію на сковорідку. Масю, ти мені перешкоджаєш.
Що?
Сьогодні я на смальці смажити не буду.
Ну, ти мене з язика зняло. Таке питання. Не штрикай.
Не штрикаю. Гарно розігріється сковорідка, олія.
І викладаємо оладки ложкою.
Що такі грубі?
То оладки мають бути, а не...
Та як такі грубі? Та припечи їх трошки.
О. І підсмажуємо з однієї і з другої сторони. На такому середньому вогні. І будемо дивитися на Юркову реакцію. Він мене так любить гарбуз. Це каже, зготуй мені той гарбуз, зготуй мені той гарбуз. Нарешті я зготую. Що ти смієшся, Юрку? Зараз буде, не хвилюйся.
Головне не перекинути заскоро.
Що ти я так хвилююся? Чи тобі сподобаються мої оладки, чи не сподобаються? О, то ж тебе заскоро.
Ну, по, по кольору я би сказав, що вони є пок їстивні.
Їстивні. І смачні виглядають. Тут, де серединка не просмажується, бачиш, воно
То ще раз досмажиш, хай буде.
з одної і з другої сторони. До речі, дуже гарне, гарно пахнуть. Дуже мають гарний аромат.
І пахне так ваніллю.
Так ваніллю пахнуть. <laughs>
Де щоб своїм пахнути гарбузовим? Ваніллю пахне. Промокатки.
Такі промокатки, рушничок. Промокатки. Даємо на, на рушничок.
Ти в кадр не влазишся.
Короче, обсмажила, добре, добре обсмажила.
Той що досмаж.
Досмажую. Ти вже готова.
Я думаю, що вони сирі всередині.
А я думаю, що ні.
Дуже грубі.
Я не можу пересмажувати ягоду, тому що втратить ягода всі корисні властивості.
То наїшся сирого гарбуза і все, будеш мала спокій.
Сирий гарбуз не так смакує.
Дуже високі, дай тонші, щоб прожарювалося.
Тоді вийдуть бліни, а не оладки.
Нехай будуть, зроби мені блінчики, бліни. Приплюсни їх.
Зараз. Мені треба оцей витяг. Ось які вони будуть смачнющі.
Там всередині мука буде сира.
Борошно ніколи не буває сирим.
Маєш приплюснути. Забула?
Мушу зробити з нормальних оладок бліни. Юрко, ти все щось видумуєш?
Давай, давай, щоб вони не були сирі всередині.
Вони не будуть старі. Гарбузик дуже скоро готується. Він такий самий, як, як цей, як кабачок.
Кабачок.
<laughs> Згадали. Ті, ті заберу. Забираємо. Промокнули з олійки. Викладаємо на тарілочку. Ще один.
Може більше не смаж? Давай попробуємо, може їх викин... викинути треба буде.
Юрку, там є яйце.
Не Юрко, а Юрій.
Юрій, не зли мене, бо ти будеш Юрко, коли я буду зла. О, дивись, які красиві, як сонечко. Як вони можуть бути погані? Якщо вони такі на вигляд смачні виглядають. Даю тарілочку. Де наша сметана? Сметана. М. Так.
Що то, м'ясо, наш тобі ножик.
Бо я хочу розрізати їх. Може, я руками розірву. Показати, які вони, які вони всередині.
Ну, покажи, що там є в розрізі. Та що, структура?
Дуже гарно. Зараз будемо пробувати.
Ну, та ясно, що ти на камеру скажеш, що вони є дуже добрі.
Я скажу правду. Чесно кажучи, я ще не робила таких. Тому я так пробую. Дуже смачні. Серйозно, я б не сказала, що гарбуз. Смачно.
Все.
Фу, все, дуже смачно.
Все. Давай я попробую.
Не знімай, хай я доїм.
Що ти все хочеш доїсти на камеру?
Ні, дуже смачно. Робіть, не пожалієте.
Та добре, зупинися.
Не можу зупинитися. То є дуже смачно. Таких простих інгредієнтів, такі смачніші. Воно відкривай бузика. Ну що? Юрко, кажи правду.
Ти що, гарбузом чути?
А чим має чути бути?
Але смачно.
Смачно? Ну, кажи, що смачно.
Але гарбузом чути.
Ну, трошки є чуть-чуть смак, але, але добре. Ти рот відкрив, то я то їсть, то я собі брала.
Ну ви таке бачили.
Зараз я прожую.
Прощайся вже. Я виключу, на паузу дам.
Дуже смачно, готуйте. Робіть такі оладки з гарбуза. Можна ще натерти апельсинки, цедри більше.
О, о, на три.
Більше натерти. І зверху вона буде вже така, і треба, щоб вона пропарилася.
А зверху не можна натерти? Ну, ясно. Зараз я собі пронесу.
Я дала, я дала сушену, сушена трошки так якби менше запаху, ну, такого смаку має. А якщо свіжу,
Щоб перебити смак гарбузовий, треба взяти варення.
ну то все рівно такого гарбузового смаку.
О!
Гарбузового смаку нема. Але, але нормальні оладки можна робити і можна готувати, і дуже, дуже смачно і корисно.
Хто любить гарбуз, то
Дуже корисно буде. Якщо вам сподобалося, як я готувала оладки з гарбуза, а Юрко мені допомагав, критикував мене і критикував постійно, поставте нам вподобайку.
так, так. Так, так.
Не забудьте підписатися на наш канал, хто ще не підписався. <laughs> Ніж язик тікає, хочу їсти ті деруни так. До скорої зустрічі в наступному відео. Дякуємо вам за перегляд.